Всім хеловчики, everybody, ми на каналі UDrive п'ятсот і наше відео сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснювали для нашого підписника, нашого замовника. І сьогодні в нас на автопідборі це Volkswagen Passat B вісім. Давненько в нас не було вже Passatів B вісім, не знаю, куди вони пропали. Переважно більше такі Гольфи, Octavia, Megane, Peugeot три тисячі вісім. Е, раніше топчиком був Volkswagen Passat B вісім. Отже, друзі, дивимося цікавий ролик. Зараз у нас буде початкова стадія, будемо дзвонити продавцям і виявляти, які авто для нас будуть цікаві для перевірки. Отже, до нас потрапив цікавий варіант, це Volkswagen Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, свіжопригнаний, за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, авто зі Швейцарії, двохлітровий дизель на Д С Г, жирнюща комплектація, авто в гарному чудовому стані з оригінальним підтвердженням пробігу, по CarVertical, по Д Т П нічого якби немає, всі розмови по телефону. Отже, друзі, зараз будемо чути розмову, послухайте, а потім в кінці буде вишенка вже на торті, де ми побачимо реально, що по авто було не так.
Алло, добрий день.
Добрий.
Е, дзвонимо вам по Passat двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Е, скажіть, будь ласка, по машині.
Так.
Ми взагалі самі займаємося автопідбором, перевіркою авто, і вашу машинку нам відправили як одну з пріоритетних для огляду, для купівлі, для перевірки, ось такого плану.
Угу.
Е, так, взагалі, по опису подивився, по інформації, по тому, що ви виклали. Там, бачу, сервісна книжка у вас є на неї.
Ну, є.
Да. І там, я так зрозумів, то вона вже там обслужена. Ті ремні, ролики, оті всі моменти.
Ремні не мінялись. Ролики.
Ремні не мінялись. Ага, я зрозумів.
Ні.
То от зараз треба буде однозначно міняти, бо там регламент вроді ж там на двісті десять тисяч орієнтовно.
Поняття не маю.
Угу.
Я людям, які для себе купують автомобіль, я завжди кажу, що треба поміняти.
Я зрозумів. Я зрозумів. І таке питання по кузову, там є якісь моменти, якісь підфарбування?
Два елемента двойний окрас. Ну, перелаковані, типу, б'ються сто сімдесят сто вісімдесят.
Ага, то дверки чи задня арка?
Крило і дверка.
Крило і дверка, я зрозумів. Е, демпфер чутно, не чутно? Так зрубшо?
Не чутно.
Не чутно. Колеса, літо, зима, стан там плюс-мінус.
Це сезонка.
Все сезонка, стан на сезон, на два.
Отже, друзі, для вас цікава інформація. Наш колега з міста Рівне продає свою крутезну Audi A шість в C вісім кузові дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч на трьохлітровому дизелі, двісті вісімдесят шість кінських сил, по ціні сорок п'ять тисяч доларів, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, в жирнющій комплектації. В описі ви знайдете цю тачку і, відповідно, також будете на відео бачити інформацію. Якщо вас зацікавить, то вам нададуть цікаву інформацію і по комплектації, також для вас зроблять відеозвіт по машині, перевірку авто. Кого буде цікавити детальний огляд авто, це все також організується. Тому в описі переходьте, дзвоніть, когось зацікавила дана тачка. Ну а ми продовжуємо наше відео.
Ну, дивлячись, як хто їздить, гартує.
Ну, приблизно, так, зрубшо.
В доволі в хорошому стані.
В хорошому стані, добре. По лобовому там є якісь моменти, там тріщинки, царапинки, там сколи, чи так в загальному добре?
Не готовий сказати, я нічого такого не бачу.
Я зрозумів, я зрозумів.
Щоб було візуально замітно, а в кожного свої, ну, типу, пріоритети.
Ясно. Зрозуміло. Ну так, в принципі, в загальному машинка жива. От, треба тільки обслужити, я так зрозумів. Якщо ви кажете, що з демпфером все добре, то масла, фільтра, ремні, ролики.
Да.
Течі там по мотору немає ніяких, там плюс-мінус зрубшо.
Ні, нема, все чітко.
Я зрозумів. Я зрозумів. А ті дверки, то ви сказали без шпаклівки, та просто перефарбовані вони йдуть?
Ну, вони в Європі фарбовані були. Я так думаю, що це було страховий випадок якийсь там, може, царапина, може, ще щось, може, тюф проходили.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів.
Я не готовий сказати.
Я зрозумів.
Він, ну, типу, він, він код відкритий, я думаю, по сервісній історії можна все побачити, що там було.
Добре. А взагалі оці ремні ролики дуже сильно чутно, скриплять вони там, чи так ще більш-менш? Щоб людина, бо, бо людина з Запоріжжя, і просто щоб доїхати на тих роликах.
Особисто я ні-
<laughs> Таке питання.
осо- блін.
Не знаєте.
Я особисто на машині їздив, я якихось зауважень таких, що треба було робити, не чути.
Нічого.
Якби там стояв цеп, я б якби його чув би, я поміняв би.
Я зрозумів, я зрозумів.
Так же само по сервісній історії, може там воно і мінялося. Я ж ну, не готовий я сказати насчет цього.
Я зрозумів. І,
Просто я гарантії не даю, бо я його сам особисто не міняв.
і, я зрозумів. Е, добренько, тоді, якщо що, передаємо інформацію, то якщо вас наберемо, то підскочимо, подивимося тоді.
Без проблем.
Угу. Супер, супер. Угу. Дякую.
Будь ласка, до побачення.
Дякую, дякую.
Розмову ви, друзі, послухали, критичного практично нічого немає, але перед тим просто як поїхати оглядати то авто, відповідно, ми не хочемо втрачати свій час. Замовили ми історію по CarVertical і що в нас виходить по історії. Дійсно, авто приїхало зі Швейцарії, по пробігу все добре, авто не каталось на таксі, і вишенкою на торті в нас виходить, що є Д Т П. Відчиняємо ми по Д Т П історію і бачимо, що на десять-п'ятнадцять тисяч доларів є ДТПшка. Отже, ті легкі пошкодження, дверки, там оті мінімальні нюанси, коли розповідають продавці, це не завжди є дійсною правдою, тому себе страхуйте і замовляйте історію також по CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою. Або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, друзі, ставимо ще раз лайкосик. Всього вам найкращого здоров'я, добра, позитива і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.